Вітаю вас, шановна церква. На початку промови хочеться, знаєте, просити у нас таких дуже простих, корисних для нас речей. Це щоб ми налаштували своє серце, душу, дух для того, щоб відчути Бога на цьому служінні. Бо іноді буває так, приходиш на служіння в церкву і десь на половині служіння, це я за себе говорю, десь уловлюю, що я вже в церкві, я вже прославляю Бога, я вже натхнений, але є час, який втрачається. Тому це дуже цінний час, тому, знаєте, давайте перемкнемось своїми думками на дві такі речі. Це відчути Христа і прославити Христа. Це дві такі важливі речі, які для нас сьогодні важливі для початку нашого служіння, щоб ми відчули Христа і дійсно Його побачили. Описуючи життя Ісуса Христа, євангелист Матфій в двох розділах, це восьмий та дев'ятий розділ, він описує життя Христа як такого, знаєте, могутнього Бога, який зцілював, якому покорялися всі хвороби. Особливо це він так, такий відрізок часу робить, це восьмий та дев'ятий розділ після Нагорної проповіді. Христос зцілював людей, зцілював прокажених, воскрешав, відкривав очі сліпим, і він так все це стиснує, показує таку велич Христа на початку служіння. І перший, хто зустрівся Ісусу, коли він зійшов з гори, це був прокажений, якого Ісус зцілив. Ви знаєте, колись ми всі були прокажені гріхом до зустрічі з Ісусом. І про всі ці події, які відбувалися в житті Ісуса Христа, Його інтенсивність в служінні і ту силу, яка з Нього виходила, вона просто наповнила всю територію Ізраїля. Ісус Христос був це такий лідер номер один в служінні, саме таке загально відоме ім'я Його стало скрізь. І я переконаний, що за територію Ізраїля також виходили ці, ці чутки про Ісуса, про Його дію. Ми читаємо, що приходила жінка, да, там, яка була з іншої країни, вона просила Христа, щоб він зцілив її дочку. Прийшли люди до Пилипа, вони кажуть: пане, ми бачимо, хочемо бачити Ісуса. І багато є іншого, що не війшло в Біблію, але ми бачимо про те, що люди з інших країн всі хотіли прийти, щоб бачити Ісуса. І коли ці чутки, знаєте, вони переповнили Єрусалим, вони переповнили землю Ізраїля, ці чутки дійшли до такого царя, якого звали Ірод, батько якого хотів вбити Ісуса, коли Ісус був маленький. І його батько зробив дуже велике зло, він вбив дуже багато діток, дуже багато діток він вбив. І коли це дійшло до царя Ірода, він почав цікавитись, хто такий був Христос. Йому це стало цікаво, як це так, що я тут цар, і крім мене тут весь Єрусалим гудить, що є якийсь Христос, і він робить надзвичайно великі речі. Одна з тем, яку я хочу затронути в цьому розділі, це Євангелія від Матвія, чотирнадцятий розділ. Це ми будемо брати за основу цей розділ. Частково я буду його перечитувати, тому що він досить немаленький. І одна з тем, яку я хочу підняти перше, це ціль диявола – знищити кожного послідовника Христа.
Ціль диявола – це знищити кожного послідовника Христа. Читаємо перше Петра, п'ятий розділ, восьмий вірш. Написано: «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи як лев, що шукає пожерти кого». Друзі, до чого нас перше закликає Писання? Писання говорить до кожного з нас перше: будь пильний. Ми живемо на тій території, де диявол має свою владу, свою силу, і він її не втратив. Тому Біблія закликає, для того, щоб ти не попався в його когті, ти повинен бути, друзі, яким? Перше, пильним. Друге, про що говорить Писання. Перше він говорить, будьте тверезі, друге говорить, будьте пильні, тому що супротивник, він ходить, він не сидить. От ви знаєте, його роботі можна позаздрити, він все время перебуває в дусі. Це такий дух, який не має спокою. І він намагається втиснутися в життя людини, аби знайти хоч будь-яку зачіпку для того, щоб зачепитись за людину. І потім він буде робити свою справу. Ми повертаємось до чотирнадцятого розділу, читаємо з першого віршу. Того часу, прочувши Ірод, чотирувласник, чутки про Ісуса, і сказав своїм слугам: це Іван Хреститель із мертвих воскрес, і тому чуда творяться ним. Бо Ірод схопив був Івана і зв'язав його, і посадив у в'язницю через Іродіяду, дружину брата свого Пилипа. Бо до нього Іван говорив: не годиться тобі її мати. І хотів Ірод смерть заподіяти йому, та боявся народу, бо того за пророка вважали. А як був день народження Ірода, танцювала посеред гостей дочка Іродіядина, та й Іродові догодила. Тому під присягою він обіцявся їй дати, чого тільки попросить вона. А вона за намовою матері своєї: дай мені, на полум... дай мені, проказала отут на полумиску голову Івана Хрестителя. І цар засмутився, але через клятву та тих, хто сидів при столі з ним, звелів дати. І послав стяти Івана у в'язниці, і принесли на полумискові його голову, та й дали дівчині, а та віднесла її своїй матері. І учні його прибули, взяли тіло, поховали його, та й пішли і сповістили Ісуса. Ми бачимо, що цей розділ починається з того, що Ірод почав цікавитися, хто такий був Христос. Взагалі, Ірод – це така була особистість, яку диявол використовував, давав, знаєте, таку е, свого роду бісовську мудрість для того, щоб нищити ключових людей того часу служіння. Дивіться, першого він вбиває Івана Хрестителя. Пізніше ми читаємо Дії святих апостолів, Дії святих апостолів, е, дванадцятий, щас я вам скажу, ми читаємо дванадцятий розділ з першого віршу. А цар Ірод, це йде опис про того самого Ірода, підніс руки свої, щоб декого з церкви гнобити. Тобто цю людину використовував диявол тоді, коли Христос народив церкву, для того, щоб він вже її переслідував. Ми читаємо далі. Що робив цей чоловік? Якщо можна було взагалі назвати нормальним чоловіком. І мечем він стяв Якова, брата Івана, сини Зеведея, Яків і Іван. Це були послідовники Христа. Це ті люди були, які понесли Євангелію. І Яків був це насправді сильний проповідник, тому що він учився біля ніг самого потужного вчителя. І що робить Ірод? Ірод його знову вбиває. Це друга людина, яка проповідувала Ісуса Христа. Я вважаю, що з потужною силою і владою Ірод її теж вбиває. Ми йдемо далі. А бачачи, бачачи, що подобається це юдеям, він задумав схопити й Петра. Були ж дні опрісноків. І четвертий вірш починається з того, що він Петра схопив. Ми не будемо перечитувати. Тобто він не зупинявся, цей чоловік. Через його життя просто діяв диявол для того, щоб вбивати людей, які були, знаєте, провідниками в служінні Христу. Він схопив Петра, але нічого не вийшло з нього. Прийшов ангел, і він Петра звільнив. Далі ми читаємо Луки, читаємо Луки, тринадцятий розділ. Написано в тринадцятому розділі тридцять перший, тридцять другий вірші. Тієї години <clears throat> підійшли дехто з фарисеїв та й сказали йому: «Вийди собі і піди звідси, хоче, бо Ірод убити тебе». Ірод не зупинявся. Йому було байдуже кого вбивати. Головне знищувати тих людей, які були, знаєте, провідниками в служінні, я повторюсь. І його, знаєте, знаєте, така черга дійшла до Ісуса Христа. Він поставив собі ціль знищити Ісуса. Да? Ісус відказав: «Ідіть і скажіть тому лисові, ось демонів я виганяю і чиню вздоровлення сьогодні та завтра, а третього дня, дня закінчу». Ісус робить оцінку цього чоловіка для того, щоб ізраїльський народ розумів, що це не просто людина. Ця людина була надзвичайно хитра. Христос нікого за все Писання не називав лисом. Да? А тут він називає, каже, ідіть і скажіть йому. Я переконаний, що фарисеї так і зробили. Вони ходили від Ірода до Христа, від Христа до Ірода, і вони переносили певну інформацію. Але Христос дав понять, що я тебе не боюсь. І ти мені нічого не зробиш, допоки я не виконаєш свою місію. Ми повертаємося до чотирнадцятого розділу, другий вірш. І сказав він своїм слугам, це Іван Хреститель із мертвих воскрес. Ми бачимо цей голос совісті. Весь ізраїльський народ, вони чітко розуміли, що Іван Хреститель і Христос – це були дві різні особистості. Це було два різних служіння. Це було дві людини, яких люди бачили одночасно, і він, намагаючись себе виправдати, знаєте, цей голос совісті, він говорить, тепер він воскрес, тепер чудо творяться ним. Іншими словами, це така була лукава людина, яка говорить, я вбив його, він воскрес, і тепер ще більше чуда творяться. Це така була бісовська мудрість. Третій вірш. Ірод схопив його і зв'язав, посадив його у в'язницю через Іродіяду, дружину брата свого Пилипа.
І четвертий вірш показує, чому він так зробив. До нього Іван говорив, не годиться тобі її мати. Він забрав дружину свого брата, просто почав з нею жити. Вона не була йому ні жінка, вона не була йому ніхто. Вона була просто сожительниця, яка сиділа з ним на престолі. І приходить якийсь Іван, звичайний чоловік, давайте ми згадаємо, хто такий був Іван. Він вдягався в одежу з верблюжого волосу, да? І він їв акріди, мед польовий, це був звичайний такий чоловік поля. І він приходить до самої запеклої людини на той час і говорить, послухай, ти живеш в гріху. Ти не маєш права жити з тією людиною. І коли Іродіада це чула, я переконаний, її просто це вивертало, як це так, я цариця. І приходить звичайний чоловік, він говорить, де я маю сидіти, з ким сидіти. Вона поставила ціль вбити цього чоловіка любим путем. І ми зараз побачимо, як диявол використовує різних людей для того, щоб прийти, можливо, в твоє життя, для того, щоб його поламати. Для того, щоб твої духовні руки, вони просто опустилися. Іван йому говорив, не годиться тобі і мати. Хто такий був Ірод? Він був запеклий. Я порівнюю Ірода приблизно з царем Фараоном, до якого прийшов Мойсей, і говорить, відпусти народ. І що побачив фараон? Прийшов звичайний єврей, пастух, говорить, послухай, відпусти. Фараон недооцінив того Бога, який стояв за Мойсеєм. Так само ці люди недооцінювали силу Івана, в якій він проповідував. Читаємо п'ятий вірш. Хотів Ірод заподіяти смерть йому та боявся народу, бо того за пророка вважали. Все ж таки ми бачимо, що цей чоловік Ірод, він десь і намагався догодити народові. Але коли ми читаємо шостий розділ Євангелія від Марка з дев'ятнадцятого віршу, давайте з вісімнадцятого. Бо Іван сказав Іродові, не годиться тобі її мати за дружину, жінку брата свого. Він чітко говорив правду. Він не виляв, він не крутив. Це була людина, в якій був Дух Божий. І він приходив, знаєте, як лазером просто пробивав оцю стіну, яка сиділа на престолі, тому що його оточення Ірода, воно не мало своєї думки. Вони просто були такі, що Ірод сказав, да, вони пішли те зробили. І тут приходить чоловік, який говорить зовсім інші речі. І що це був за чоловік? Друзі, дивлячись на Івана, я вважаю, що це людина, якій ми повинні, знаєте, подражати. Якою ми повинні захоплюватися. Звісно, що ми захоплюємося Христом більше, але Іван, як проповідник, дивіться, що це була за людина. А, зараз ми до нього підійдемо. дев'ятнадцятий вірш. А Іродіада лютилась на нього і хотіла йому смерть заподіяти, та не могла. Знаєте, ця Іродіяда, я її порівнюю з Ієзавеллю. Була така Ієзавель, яка вийшла заміж за Ахава, царя Ізраїля. І Ієзавель хотіла знищити пророка Іллю. І знаєте, дивлячись на цю Іродіяду, я бачу, що цей самий дух, який жив колись Єзавелі, тепер він заліз просто в Іродіяду. І так само, як Єзавель хотіла знищити е- Іллю, Іллю, який проповідував, так само вона хотіла знищити Івана. І вона поставила собі ціль, я його просто знищу. І вона б давно це зробила, якби не двадцятий вірш. Дивіться, що нам відкриває. Бо Ірод боявся Івана, знавши, що він муж який праведний, друзі. Біблія сьогодні закликає нас, чоловіків в першу чергу, друге жінок. Біблія пише для всіх одинаково. Біблія закликає нас, щоб ти був муж яким? Жінка була якою праведною. Якщо ти хочеш вийти в цей світ і мати свою думку, і сказати людям про Ісуса Христа, або сказати людині чітко, ти живеш в гріху, ти робиш неправильно. Перше, ти мусиш бути людиною праведною. Друге, він був святий. Святість і праведність – це те, що необхідно сьогодні кожному з нас. Одною ногою ми робимо крок до святості, іншою ногою крок до праведності, це до Христа. І він написано, він був муж святий. Звідки походить святість? Від праведності, да? І написано, він беріг його. Цікаво, навіщо він його беріг? Я собі задавав питання, навіщо ти береш? Перше, він беріг його від Іродіяди. Тому що якби Ірод не беріг Івана, вона б давно його вбила, і це був би позор для Ірода. Як це так? Без дозволу царя вона вбила. Друге, його слухаючи, дивіться, друзі, він дуже бентежився, але слухав його залюбки. Коли я порівнюю внутрішній стан Ірода, ви знаєте, його пов'язую десь з Саулом, який дуже бентежився, коли на нього нападав дух від сатани. І він просто викручував того Саула, він не знаходив собі місце, нападав на нього злий дух. Це насправді дуже страшні речі. Це дуже небезпечні речі. Про них Христос говорив, що якщо приходить сатана, він бачить, місце прибрано, да? Він іде, потім бере сім злейших, приводить їх в твоє життя, заходять вони і живуть. Саул, Ірод – це були люди одного духа, фараон, вони були запеклими. І що робив Саул? Він викликає Давида, Давид грає, сходить сила Божа, і вона просто витісняє просто цю нечистоту. І Ірод заспокоївся. Написано, слухав його залюбки. Саул слухав залюбки, коли грав Давид, сходила благодать Божа, да? І він його беріг в тюрмі. І ми читаємо далі, Іван сидить в тюрмі, а в життя Ірода просто приходять певні схеми. І ці схеми походили, ви знаєте, в якійсь мірі від його дружини Іродіяди, хоча вона не була йому дружиною, вона була сожительниця, він її просто забрав. І написано, як був день народження Ірода, танцювала посеред гостей дочка Іродіядина, та й Іродові догодила. Ірод закатав там такий пір, прийшла вся знать ізраїльська, ну і звісно, що Іродіяда приклала туди руку, щоб це був пір на весь мір. Вона готувала свою програму, але що це була за програма? Це була навіть не програма для того, щоб привітати Ірода. Це не була програма для того, щоб додати свято на день народження людини, з якою вона жила. Це була програма по знищенню служителя Божого. Друзі, почерк сатани який? Він, якщо ставить собі ціль, а в нього є та ціль, це знищить твоє життя. Любим путем прийти в твоє життя, зачепитися, закріпитися в твоєму житті. І ви подивіться, як це все відбувалося, наскільки вона мала цю таку одержимость, цю бісовську мудрость. Вона бере свою дочку.
Єдина донька в неї була, можливо, це була дочка Пилипа, вона до цього жила, але вона використовує єдину дитину. І просто запятнує, знаєте, життя і долю своєї дитини кров'ю. Замість того, щоб вибудувати світле майбутнє своїй дитині, знаєте, нормальне майбутнє, видати заміж, побудувати там якийсь замок жити, народити дітей, чи мати якусь посаду, чи просто людям допомагати, вона бере, замішує свою єдину дитину в кров. Ми бачимо, наскільки це була цинічна іродіяда, але це був такий дух. Це була не просто людина. Наскільки диявол буде використовувати різні методи для того, щоб добратися до серця християнина і його далі. Вона висилає її в нужний момент. Я переконаний, там було все просчитано до тонкостей. Все работало, знаєте, як годинка, як стрілочка години, секундочка, да, йде? Отак все працювало. Вона в нужний момент висилає свою дочку з танцями. Вона навчила її танцювати. Вона включила правильну музику, підібрала правильний одяг, правильні рухи, правильну дистанцію. Вона все просчитала. Отак от диявол хоче намагатися просчитати твоє життя, твоє серце, твій розум, для того, щоб ти розположився до гріха. Можливо, є люди, які тебе дуже сильно розполагають до гріха. І вони вже так крутяться кругом твого життя, просто ти не розумієш, чому. Друзі, ви повинні бути пильними і бачити просто почерк сатани, який хоче зайти в твоє життя. І що, що зробив Ірод тоді? Да? Іродові написано «догодила», є люди, які догоджають. От вони приходять в ваше життя, і вони чомусь тобі догоджають. Друзі, бували у вас такі люди? У мене були. І ти не розумієш, чому вони догоджають. І ти не розумієш, але ми повинні бачити мотиви, хто з якими мотивами приходить в наше життя. Ідемо далі, сьомий вірш. Тому, коли він там розположився, він обіцявся їй дати, чого тільки попросить вона. Уявіть собі, ми приходимо до самої такої, ну, потужної людини, да, в, в оточенні, в країні, і вона каже, яке твоє бажання? Ти мені наскільки подобаєшся, я хочу його виконати, я хочу, щоб ти була щасливою людиною. Він був на великих емоціях, друзі, коли на емоціях ніколи нічого не обіцяйте. Так само навпаки. А вона за намовою матері, дай мені, проказала тут на полумиску голову Івана Хрестителя. Я уявляю, який провал був в житті Ірода. Це просто був провал. Він був взятий на крючок. Отак само може бути християнин, якого розположили, якого прийшов диявол, просто взяв його на крючок, а потім людина дивиться, Боже, як я живу? Чому я до цього докотився? Чому такі речі трапляються в моєму житті? Цар засмутився, але через клятву та тих, хто сидів при столі, звелів дати. І послав стяти Івана в'язниці, і принесли на полумиску його голову. Я думаю, що цю голову цар Ірод запам'ятав до кінця свого життя. Оцю глупость, оцю уловку диявольську, коли його взяли на крючок. І я переконаний, що не одну ніч цей чоловік не спав. І знаєте, що він бачив на цій тарільці? Він бачив голову Івана. Він бачив голову того чоловіка, якого він любив, з яким він любив спілкуватися. Йому це принесли на тарільці, з якої, можливо, він їв, можливо, з якої він пив.
Я уявляю стан царя. Він просто потух. Ви знаєте, ми читаємо далі. Учні його прибули, взяли тіло, та й поховали його, та й прийшли сповістити Ісуса. Це було дуже боляче. Я хочу повернутися трішечки до Івана Хрестителя, як про нього говорив Христос. Дивіться, Матфія, одинадцятий розділ, одинадцятий вірш. Христос говорить: між народженими від жінок не було більшого над Івана Хрестителя, та найменший у Царстві Небеснім, він більший від нього. Да? Дивіться, як високо Христос піднімає Івана. Чому, друзі? Чи задавалися ми питання, чому так високо Ісус Христос, Він ставить цього чоловіка? Він говорить, не було і не буде більшого від Івана. Можливо, можна подумати, що він проложив дорогу для Ісуса, для служіння. Можливо, вони разом починали служіння в той час, коли ізраїльський народ просто спав. Була духовна сплячка. Ні, друзі, трошки не так було. Але це має місце. Христос каже, нема більшого. Чому так? Коли ми читаємо Євангеліє від Луки, перший розділ, сорок, <clears throat> сорок перший вірш. Коли ж Єлисавета, мова йде про те, як Марія відвідала свою родичку Єлисавету. Дивіться, що там відбувалося. Це пов'язано з Іваном, сьогодні ми за нього говоримо. Коли ж Єлисавета зачула Маріїн привіт, перше, затріпотала дитина в утробі її. Марія була вагітна приблизно на шостому місяці, коли вона прийшла до своєї родички. В неї вже в животі розвивався плод Ісуса Христа, це був Христос. І коли Христос приблизився до Івана, це вже були живі люди, але вони були в утробі. Написано, що дитина затріпотала. Іван Хреститель наповнився Духом Святим. Він почав, ну, шевелитися там, да? Це було маленьке дитя, і він наповнився Духом Святим. Наскільки це було потужно, написано, затріпотала дитина, і Єлисавета наповнилась Духом Святим. Друзі, ви бачите, що відбувається? Перше наповнюється Духом Святим не Єлисавета, Іван. Він був вибраний для служіння. Він був вибраний для потужного служіння. Як важливо, шановна церква, коли в нашому нутрі є таке тріпотання Святого Духа. Коли Він шевелить наше серце, наш розум, наші думки, коли Він нас пробуджує для того, щоб ми слідували за Христом. І коли оця, знаєте, присутність невидима Духа Святого, Іван був невидимий, вона просто наповнює нас, потім сходить цей Дух Святий. І що вона почала? Вона скрикнула голосним голосом, прорекла, вона каже, ти благословена, вона почала прославляти Бога. Шановний брат, сестра, якщо у твоєму житті нема присутності Духа Святого, ти не можеш прославляти Бога. Можливо, на своєму маленькому ресурсі, да, декілька слів, п'ять хвилин, ну не більше. А для того, щоб з пробудженням прославляти Бога, тобі потрібен Дух Святий. Оцей плод Духа Святого потрібен. Далі Христос говорить, Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою. І всі, хто, і всі ті, хто вживає зусилля, хапають його. Шановний брат, сестра, скільки зусиль в день ти прикладаєш для того, щоб хопитися за Царство Боже? Що таке Царство Боже? Це Писання. Це те, що нас сьогодні формує, це те, що ми читаємо, і воно змінює наше мислення. Скільки часу? Це питання риторичне, нехай кожен відповідає своє серце. Але я б хотів би побажати, щоб ви більше прикладали зусиль, і ви, і я, і всі ми разом, тоді ми будемо потужніші. Ви знаєте, учні прийшли, були, взяли тіло, поховали його та й прийшли, сповістили Ісуса. Ісус разом з Іваном, вони проводили певний час служіння, вони зустрічались, вони спілкувалися. Далі ми читаємо тринадцятий вірш. Мова йде, ви знаєте, ми зараз говорили про Ірода, який знищив Івана. Ми говоримо про диявола, який намагається знищити будь-якого християнина. І він буде робити будь-які схеми і підсилати будь-яких людей. Далі ми говоримо про служіння Христа. І всі ці події, які ми зараз читаємо в чотирнадцятому розділі, друзі, це був однодневний графік життя і служіння Ісуса Христа. Це все відбувалося приблизно в один день. Я говорю декілька віршів, і ми будемо молитися, ми не будемо далі читати. А як Ісус це почув, Він відплив звідти човном у місце пустині самотнє, прочувши народ, пішов пішки за ним. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилосердився над ними, і їхніх слабих уздоровив. Здавалося б, коли тяжкий емоційний моральний стан, хочеться відпочити. Хочеться побути наодинці, а в нього випадає велике служіння. Христос не залишив цих людей на учнів. Він не сказав, прийдіть пізніше. Він починає служити, хоча його внутрішній стан йому було реально тяжко, тому що він втратив рідну людину. Далі ми читаємо з двадцять другого віршу. І зараз потім Ісус дав їм хліба, дав їм риби, і вони пішли, Христос їх відпустив. двадцять другий вірш. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. І дивіться, яка розв'язка історії. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитись на самоті. І як вечір настав, був там сам. Коли Ісус дізнався про цю таку скорботну, знаєте, подію, що з його життя пішла рідна людина, він хотів піти помолитися. Він хотів побути наодинці, але він зустрів людей. Він зустрів людей, і він починає їм служити. Ви знаєте, іноді часом так може бути в житті християнина, коли тобі тяжко, тобі не хочеться служити, а Бог тобі посилає служіння. Служи. Не опускай руки, Бог тебе благословить, підтримає. І він пішов на гору помолитися. Ви знаєте, в житті не повинно бути так. Я піду, вдохновлюсь, стану сильним, потужним, пропитаюся Богом, а потім піду служити. Ні. Почерк Бога він інакше, він хоче тебе використати на тому місці, де ти знаходишся для служіння. І цей розділ завершується так. Перепливши ж, прибули в землю Генесарецьку, з тридцять четвертого віршу. А люди тієї місцевості, пізнавши його, сповістили по всій тій околиці, і до нього принесли всіх хворих. І благали його, щоб бодай доторкнувся до краю одежі його, а хто доторкувався, уздоровлений був. Так закінчується цей розділ і життя, і служіння Ісуса Христа.
Шановні віруючі, хай Бог благословить, щоб в житті вашому, в житті моєму, протягом цього дня, наступного, перше ми йшли вгору. Ми йшли на молитву. Ми йшли для того, щоб укріпитись Ісусом Христом, тому, тому що Бог буде посилати нам служіння. Друге, хай Бог нас благословить, щоб ми доторкнулися хоча б до одежі Ісуса Христа. Написано, хто доторкувався до одежі, той був уздоровлений. Дотик до Ісуса Христа уздоровить будь-яку хворобу, будь-які недолі. Амінь. Ми будемо молитися. Господь святий, дякуємо Тобі за цей воскресний ранок. Господь, дякуємо Тобі за біблійну історію. Я прошу, Господи, благослови всіх нас, Господи, щоб ми були людьми пильними, щоб диявол нас не повалив і не підступився до нашого серця. Благослови, Господи, щоб ми йшли на гору для молитви, для спілкування з Тобою. І благослови, Господи, нас в тому, щоб ми до Тебе доторкувалися, до Слова Твого, до молитви, щоб ми були духовно здоровими людьми у ім'я Ісуса Христа. Амінь.